Парубець, Овчинніков, Сергієнко, саме так, які зараз футболісти зелені можуть забити. Витримати передачу від Сакіївського, який прострілював вздовж воріт, а Гребенюк відкривався на район десятиметрової позначки. Гребенюк, Гребенюк зараз перед воротами на Рожко, Рожко. Просто футболісти Агарту могли. Зараз він, мовляв, два дотики пробиває і власне хворі. Розігрують гравці Т С П Трансбуд. Гребенюк, Гребенюк пробиває. Другі двадцять хвилин розпочинаються прямо зараз. І Михайлюк мчить в атаку і пробиває з лівої ноги. Прилець, а зараз, а зараз арбітр вважає, що чисто зіграв захисник команди Т С П Трансбуд. Зелені. Удар Рум'янцев справляється з послом Яблонь. Сокол. Ну, здається, що дійсно дуже близько розташовується Сокол. У цей момент Рожко забиває. Рожко забиває, Яблонько пробивав. Начук залишає на Завгороднього. Завгородній ризиковано зараз. Фінтитиме Завгородній м'яч втрачає Гребенюк, гострий кут. Під удар Рожко може забивати. Яковенко. Нова передача. Кострома, Гребенюк з літу пробивати, розігрувати одного зайвого. Рум'янцев. Рум'янцев, Парубець класно зараз е, грає на паузі. Геніальна просто передача в розріз на Мохначука. І Мохначук. Нера Левченка м'яч відібрали два в два, але на протилежному ще підключається Ігор Кострома, який наздоганяє цю передачу, проте Калюжний максимально близько. Кострома і Гребенюк. Рум'янцев. Рум'янцев, Рум'янцев, помилка, Здебський, вихід віч-навіч. Рум'янцев грає праворуч на Здебського, віддав Здебський назад. Вдовика із Здебським перепасовується, підказує Здебському, що він зараз один, він шукає один в один проти Овчинникова. Здебський, стійко. Ну що, більшість? Чотири гравці зараз у Т С П Трансбуд плюс Яковенко, Здебський, Морозюк, Рожко, Гребенюк працюють. Пробиває Миколаюк, Рожко блокує Гребенюк на підбиранні, Гребенюк, Гребенюк грати далі в штрафній площадці, удар, рикошет Яковенко. Гребенюк не задоволений. Раз, Здебський, Сергієнко. Сергієнко, здавалося б, та й оббігав, але в той бік і Здебський побіг.
Гребенюк зачепився за м'яч, пробиває Волині зустрічі.